Дорогі мої брати і сестри, я хочу ще одну річ сьогодні вам сказати. Ви знаєте, сьогодні є інтернет. Можна чути все, що хочеш, але Біблія каже, що є мірило слово Господнє, Поміряти себе. Сьогодні, коли ти, наприклад, йдеш в якусь місіонерську школу і тебе готовлять на проповідника, тобі кажуть, що ти маєш йти всім і казати, Бог тебе любить. Така, знаєте, ну, такий підхід до іванізації. Бог тебе любить. Деколи це працює, коли п'яниця, який вже думає на себе накласти руки, якого весь світ зневажає, відкидає, людина якась опущена, їй такі слова, як бальзам, потрібні. Бог тебе любить, таке, як ти є, Бог тебе любить, він для тебе відправив свого сина на Голговський хрест. Але це не всім підходить. Знаєте, коли слухаєш проповіді Івана Хрестителя, він явно не був випускником сьогоднішніх місійних шкіл. У нього був зовсім другий підхід. Він по-другому говорив з людьми: не Бог тебе любить, а роди зміїний. Сьогодні так не вчать проповідувати. Можливо, Іван Хреститель мав таке таке казати, я, так як Іван ще ніколи не говорив і не хочу говорити, бо не чувствую на собі помазання Івана Хрестителя. Але, тим не менше, я хочу ще зачитати одну розмову апостола Павла із одним можновладцем. Як пробував Павло його спасати? І що йому проповідував? І одну річ із того, що він проповідував, і я би трошки на неї хотів звернути увагу час? Слава Богу, ще є. Діяння апостолів. Діяння апостолів 24-24. 24-й 24-й вірш. Через кілька днів Фелікс, прийшовши з друзілою, дружиною своєю, юдеянкою, покликав Павла і слухав його про віру в Христа Ісуса. І коли він говорив про правду, про стриманість і про майбутній суд, то Фелікс пройнявся страхом і відповів: Тепер йди, а коли знайду час, покличу тебе. Павло не говорить Феліксове, Фелікс, Бог тебе любить, Бог тебе любить, такий, як ти є. Тобі нічого не треба міняти. Павло говорить Феліксове про три речі. Но ці три речі не сподобались Феліксу. І вони і сьогодні людям не подобаються, і ніколи не будуть подобатися. Люди люблять плюшеві слова. Люди люблять приблизно такий зміст. Ти є такий, як ти є, Бог від тебе нічого не хоче, Бог тебе любить такий, як ти є, Бог тебе благословить, бо ж їх ти на дорогій машині, прямо на ній в, в царство Боже. Оце хороший проповідник. Колись пророк Міхей говорив такі слова, що якщо би серед цього народу появився проповідник, який би говорив про горілку і про вино, він був би хорошим проповідником для цих слухачів. Но Павло говорив по-іншому. Він говорив Феліксу про правду, про стриманість і про майбутній суд. І якщо би Павло говорив Феліксові, що він підніметься по кар'єрі і буде ще крутіший, Фелікс його би ще раз запросив. Но він йому говорив речі, які Феліксові були не до душі. Одну про цю із цих речей я би хотів говорити ще теж. Правда Стриманість і майбутній суд. Павло попередив, що буде суд. Павло попередив, що існує Божа правда і що для християн існує стриманість. На російській мові, можливо, хтось звик це слово чути в російському контексті воздержання. Ви знаєте, християнин без воздержання або без стриманості це не християнин. Люба Божа людина, як тільки ти став. На дорогу за Ісусом Христом, тобі прийдеться себе стримуватися. І стримуватися дуже багато від чого. Тому що плоть хоче дуже багато, і їй постійно треба буде казати ні, ні і ні. Це стриманість. Плоть хоче не того, що хоче Бог. І її, її потрібно стримувати. Їй потрібно постійно казати, я не буду робити те, що ти хочеш. Це називається стриманість. У віруючого має бути стриманість у всьому. Починаючи з слів. Хочеться сказати якусь байку. Хочеться розказати якийсь анекдот. Хочеться щось таке сказати, щоб виглядати дотепним, таким е компанійським. Ну, якщо ти знаєш, що це проти волі Божої. А це проти волі Божої, бо за всяке пусте слово дасте відповідь судного дня, хочеш чи не хочеш, віруючому, прийдеться стриматися і не розказати, деколи ж язик свербить, щоб якусь дурницю сказати. Так от, християнин, він себе стримає, він покладе палець на уста, і він це не буде говорити. Чому? Бо він християнин. Ось апостоли в Єрусалимі, дії 15 розділів, рішили язичникам написати певний лист. І там вони пишуть, що вам, там деяких речей, що фарисеї придумали, не треба виконувати, але ми вам радимо, що робити? Стримуватися від ідола жертовного, від блуда, від задушеного і від крові стримуватися. Павло каже, чи Петро каже: стримуй свої уста від лукавих речей. Всюди має бути стрим. Ось людина хоче виглядати красивою, але не хоче стримуватися в їжі. Скажіть, в неї щось вийде. Ну, вибачте, я про плацке. не надлежало би мені про це говорити. Хочеш мати вигляд? Стримуйся. От людина, яка в житті хоче чогось добитися, хочеш мати красиве тіло і хоче спати до обіду, хочеш нічого не робити. Ти нічого не будеш мати, ти мусиш стримуватися. Хочеться спати, сказати стоп іду йду на роботу. Хочеш підтягнути тіло, займися, стримайся. Від того, від другого. Дивіться, як каже апостол Павло, що ті, які біжать на змаганнях, перше послання до Корінтян 9 розділ, здається, 25 вірш. Від чого треба стримуватися? 25 вірш. Чи 24-й. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганні, біжать усі? Але один приймає почесті. Так біжить, щоб досягти. Усі подвижники утримуються, скажіть, від чого? Від усього. Від усього. Коли серйозні спортсмени готовляться до серйозних змагань, їм забороняється все. Їм забороняється жити з жінками, їм забороняється ходити десь там відпочивати. У них жорсткий графік, тому що скоро змагання. Вони утримуються від усього. Їх закривають там на базі, там нема доступу ні жінок, ні алкоголю, нічого. Тому що впереді серйозні змагання. І вони стримуються від усього. І Павло каже. Що ті спортсмени, які, змига... які стримуються від усього, ті для одержання віця тлінного, а ми не тлінного. Різниця тільки у вінцях, а підход залишається незмінний. у спортсменів, шоу віруючих. І якщо хочеш отримати на олімпіаді якусь медаль, треба стриматися від усього. І якщо хочеш бути з Ісусом, прийдеться теж стриматися. Від усього. Тільки йому дадуть медаль, яка заржавіє скоро, а тобі дадуть вічний вінець. От і вся різниця. Прийдеться стриматися від усього. Скажіть, чи хоче наша плоть стримуватися від усього? Вона не хоче стримуватися ні від чого. Не від усього, а ні від чого. Хоче наша плоть постити. Хоче, щоб стримуватися від їжі. Ні, вона хоче їсти. Півдня по посту, чуєш, такі нерви мають, що не знаєш, що би з собою зробив. І дивишся, слухай, я з тим постом більше гріха наберуся як без поста. Плоть кричить, давай їсти. Давай їсти. Ти їй не даєш їсти, вона кричить. Щось там всередині з, з тобою робиться. Вона їсти хоче їй давай їсти. Ніяких постів. Плоть хоче Біблію читати, плодська людина. Плоска людина хоче змагатися, хоче вистояти годину на колінах, на духовній молитві. Плоть того ніколи не буде хотіти. Її треба заставити, її треба сказати, ану, хто хазяїн у домі? Я чи ти? Ану, плоть терпи. Терпи. Хто ким керує? Брат Андрій казав, собака хвостом чи хвіст собакою. Хто ким керує у віруючої людини? плоть людиною чи людина плотю? Хто ким? Дух плотю чи плоть духом? От сам собі скажи, хто в тебе в домі хазяїн. Дух чи плоть, хто ким керує? От такий ти і є. І Якщо плоть тобою керує, ти плотський. І якщо дух ти духовний. Бо каже, Алілуя, Алілуя, Ава О, чека, о духовний брат приїхав. Від чого духовний? Що він каже, Ава Отче. Та Ава о, че, навчи любого сказати, він скаже, не в тому духовність. От хто твій господар, оце значить. Господар дух, значить ти духовний. Господар плоть то плотський, Неважно, як ти там молишся. Якщо плоть тобою керує, ти плотський, бо вона тобою керує, і, і коротка історія. Я ще раз повторюю: я захрещення Духом святим. Я не проти умов, я, просто, я проти обманів. Коли людина плотська, живе по плоті, але ну, думає, що вона духовна, тому що вона там одне чи два слова молиться. Хай Бог нас благословить, дасть нам силу трошки нашу плоть приперти до стіни. Сказати, все плоть, більше ти мені не директор, більше тебе слухати не буду. Стриманість. В одязі має бути стриманість. Чи що на голову прийшло, то можна на себе надіти. Скажіть віруючому, Можна на себе надіти все, що на голову прийшло. Має бути стриманість. В Павло каже жонатим чоловікам і жінкам, що чоловіки і жінки, не відлучайтеся один від одного, хіба на час молитви і поста, щоб сатана не спокушав вас чим? Нестриманістю вашою. Бо люди стали нестримані. Щоб сатана не спокушав нестриманістю, то будьте разом. Бо як поїдете на заробітки він на півтора року і вона на півтора, то сатана може спокусити нестриманістю. І буде проблема, яка й відбувається сьогодні в сім'ях. А Господь каже, щоб не спокушав, тому що ви люди нестримані, плотські. плодські. Ми будемо молитись до Господа про те, щоб дав нам Бог проявляти стриманість. Знаєте, деколи виведуть тебе із себе. Нерви киплять, і ти думаєш, о зараз я йому скажу, що треба проявити? Стриманість, потерпіти, помовчати. Тут всередині всього аж булькає, клекоче, язик скаче від піднебіння донизу, так хочеться сказати. А Господь каже: стриманість прояви, потерпи, помовчи. Не показуй волю своїм чувствам, емоції свої не проявляй, тому що ти дитя Боже, ти християнин. Фелікс, коли почув, що треба стримуватися, каже Павло, де комусь другому це проповідує. Мені твоя стриманість не потрібна. У мене є гроші, я при пагонах, в мене є влада, нащо мені здалася твоя стриманість? Сьогодні, брати і сестри, якщо би не проповідувати стриманість, церква поповняється десятками деколи сотнями. Люди шукають таких церков, де можна вірити в Ісуса і ні від чого не стримуватися. Така церква навіть би моїй плоті підійшла. Плоті. Бо чим менше обов'язків, тим легше служити Богу. Господь говорив назореям, коли ти посвятив себе Богу на служіння назорея, ти не повинен їсти нічого виноградного, не повинен пити п'янкого напою. Чому? Бо на тобі обідне зорійство, ти маєш стримуватися. Священникам Бог говорив, коли ти заступаєш на служіння, подумай про те, ти маєш покупатися, прийти перед лице Боже, ти нічого не маєш пити, тому що ти священник Господній, стримуватися має. Коли ми кажемо, коли ми кричимо, що ми царственне священство, то для царства священства є дуже багато стримання, є дуже багато обов'язків, бо те, що світському положено, то священникові це не пасує. Я часто це кажу. Уявіть собі, ви в очередний раз приїхали в кафе, і там ваш батюшка в шортах. Попадя в шортах, коліно через коліно п'ють каву. Ваша думка? Люди деколи кажуть, вам віруючим не можна. Зразу кажуть, нам можна, а вам не можна. Я в одному магазині буду закінчувати, купляю одні речі, і там каже один, я вас слухав, але я греко-католик, моя каже, віра краща, як ваша. Кажу, добре, я не приїг спорити. Кажу, добре. Раз ти так розумієш, то краще. Він каже, але ти віруючий каже, я тебе каже, випробую. Чи ти віруючий? Кажу, як? Я каже, живу в збережі, а ну, чи ти мене задурно завезеш туди і назад? Я кажу: слухайте, пане, ви кажете, що ваша віра краща, як моя, то слабих не випробовують, випробують завжди сильніших. Давайте я вас випробую. Дайте мені ваш товар задурно. Каже, не дам то я кажу і вас теж до збаража задурно не повезу. Ви знаєте, люди хитрі. Як доказувати, чия віра правильніша, то всі кричуть моя. А як обов'язки, то кажуть, нам можна, а вам не можна, бо ви віруючі. О, які ви хитрі. Наша правильніша, а вам не можна. Класно. Чим правильніша віра, тим більше не можна. То як ви кажете, що ваша віра правильна, то вам не можна, а мені все можна, бо моя неправильна. Ні, так не кажуть. Нам, каже, можна і пити, можна і курити, можна все. А вам, каже, не можна, бо ви віруючі, але наша віра правильніша. Супер. Як ваша віра правильніша, то вам нічого не можна, то ви світло для світу, ви покажіть світло, бо ваша віра правильніша. Оце плоть. Хитра така. І вилиста. Вона думає, як викрутитися. Молимося.